Е, питаннячко, дуже складний нік, вибачайте, друзі. Е, я, знаєте, коли приймав рішення, як називати канал, я вирішив назвати своїм ім'ям, тому що, щоб люди знали, як до мене звертатися. Тому, коли от такі от складні ніки С H T A G, <laughs> собачка, це дуже важко. Порекомендуйте програму для врахування точки роси при будівництві зовнішніх стіни. На сьогоднішній день ви можете сміливо йти, друзі, не йти, можете зайти на сайт, не треба йти далеко, заходити на сайт Cadee.pro, стати патроном, тобто підтримати пана Володимира в розвитку цього сервісу, тому що е, вам повезло, що сервіс по розрахунку, теплотехнічному розрахунку робив пан Володимир. І я вам його покажу. Друзі, я вам дуже раджу їм користатися. На жаль, коли перебої з електроенергією у пана Володимира, я так зрозумів, що вся система знаходиться на його сервері, тобто і тому, коли проблеми з електрикою, може щось там десь не працювати, але в принципі більш-менш нормально це працює. Пан Володимир дуже активно виправляє, доповнює в цей сервіс, тобто він повністю задовольняє будівельним нормативам України. Тут нема нічого зайвого. Звісно, що багато хто в спільноті у пана Володимира є спільнота в телеграм-каналі, і спільнота просить, а додайте той матеріал, а додайте сей матеріал. І пан Володимир доволі стійко відповідає, що його одне з завдань все ж таки зробити згідно нормативу, і я з ним я це підтримую. Чому? Тому що коли ми робимо якийсь сервіс, треба пам'ятати про те, щоб людина собі не нашкодила. І ми не можемо використовувати якісь елементи, де людина може неправильно підставити параметри, от, тому що, тому що це калькулятор. Що ви сюди будете закладати, те він вам і порахує. Але, друзі, для того, щоб все ж таки користу... ну, господі, важливо не тільки закласти, порахувати, важливо правильно проаналізувати. Тому що якщо ви зробите невірний аналіз і допустите помилку, помилка може бути доволі критична. На своєму, на своїх вебінарах я вже доволі часто звертався до цього калькулятора, вам показував розрахунки, я показував, як я це роблю, як я це аналізую, на що звертати увагу і так далі. Тому мої підписники, вони все це знають. Користуйтеся, будь ласка, Cadee.pro, поки він ще безкоштовний. От я вже пану Володимиру писав, що е, він поки свої гроші сюди вкладає, не отримує бонусів. От, і я вважаю це неправильно, тому що це потребує сил, фінансових вклад, вкладань. Я просто чудово розумію, скільки це коштує розробити, підтримувати все це. Ну, це просто такі психи, як я, <laughs> можу робити. Блін.
От. Заходьте, користуйтеся. Користуйтеся, вчитися їм користуватися і робити правильний аналіз.